За змішаною формою та у дві зміни. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича розповіли подробиці нового навчального року. Як проходитимуть пари у тих корпусах, де немає сховищ, та чи вистачить місця в укриттях вишу на всіх студентів, розповідаємо у сюжеті. Вже вдруге навчальний рік доведеться розпочати в умовах воєнного стану. Водночас в укриттях Чернівецького національного університету недостатньо місця, аби організувати для всіх студентів стаціонару очне навчання. Загалом же в Ч Н У налічується дванадцять сховищ, де одночасно можуть розмістити понад чотири з половиною тисяч осіб. Усі вони забезпечені необхідними умовами для перебування там студентів та викладацького складу у разі повітряної тривоги.
В даному сховищі, де ми зараз знаходимося, одночасно можуть перебувати триста сорок осіб. Сховище має всі необхідні параметри, які дозволили облаштувати і як найпростіше укриття. Двері оббиті залізом, два виходи, вікна заставлені піском, шанцевий інструмент, пожежне обладнання, система вентиляції природньої і примусової, система аварійного освітлення, коли відсутнє світло, включається автоматично і протягом чотирьох годин ми маємо освітлення, яке працює незалежно від подачі електроенергії.
А ще лавиці, стільці, запаси питної та технічної води, продуктів харчування, аптечки із засобами для надання першої невідкладної допомоги, інтернет та вбиральня.
Таким чином ми маємо всі сховища облаштовані в центральних корпусах, у великих корпусах, де це була можливість.
Пари проводитимуть у тих корпусах, де укриття знаходиться у межах п'ятисот метрів від навчального закладу. Більшість студентів вчитимуться у центральному корпусі, оскільки тут можна прийняти найбільшу кількість людей – щонайменше тисяча чотириста. За словами ректора, навчальний процес у Ч Н У розпочнеться за змішаною формою у дві зміни. Пріоритет в очній формі навчання надають початковим курсам.
Заняття будуть проходити у дві зміни. Таким чином запустимо більшу кількість студентів на очне навчання. Перший, другий і майже весь третій курс стаціонару будуть вчитися очно. А частина студентів четвертого і шостого курсів, ті, які йдуть на випуск, залежно від спеціальності, залежно від факультету, хтось буде вчитися очно, а хтось дистанційно. Ну, мається на увазі наступне, якщо треба буде робити випускну роботу там, чи лабораторні у лабораторіях, то треба їх запустити буде в корпуса.
Також ректор університету поділився датами початку та закінчення навчальних семестрів.
Ми плануємо на усіх курсах, крім п'ятого курсу, як я вже сказав, розпочати з першого вересня заняття. десять субот будуть працювати за графіком, який ми склали. Одна субота за понеділок, друга за вівторок тощо. І якщо ми так будемо працювати, то на початок грудня ми виконаємо п'ятнадцять тижнів аудиторних занять, так як визначають навчальні плани. А з п'ятнадцятого грудня по третє січня буде сесія.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.